Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. Ну що, друзі, пройшло декілька днів і все більше і більше зараз інформації з'являється стосовно тієї так званої угоди між Дональдом Трампом та Європою. Ну, я от хочу поаплодувати Урсулі фон дер Ляйн, стоячи і довго. Знаєте, їй треба видати Оскара за геніально зіграну роль. І зараз вже стає все більше і більше зрозумілим, що на самому ділі Урсула прогнула Трампа, вдула прям по саме не балуй з проворотом. Так? Тобто Європа зробила з рудим Доні <laughs> дуже-дуже класні такі речі. І я вам пропоную сьогодні подивитися на цю угоду, так, на те, що відбулося з точки зору, правдивої точки зору, що насправді там відбулося. Але спочатку, друзі, не забудьте, будь ласка, підтримати мій канал, не забудьте підписатися на мій канал, якщо ви на нього ще не підписані. У мене сьогодні день народження, тому якщо ви хочете мене привітати, підпишіться, поставте вподобаєчку і напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговоримо. Тож давайте тепер повернемося до тієї угоди і подивимося все по пунктах. Так? Можуть сказати, що ось там Урсула ж сиділа така, розповідала, що Трамп він такий жорсткий переговорщик і все таке інше. Ну так, як я вже сказав, Урсула геніально зіграла свою роль. По суті, це була операція рятування Трампа, щоб його не порвали свої ж реднеки. Так? І весь цей спектакль, він був розрахований на одного глядача, тупого американського реднека, тупого американського магівця, для того, щоб трошки підсолодити і показати, що Трамп, ну він дійсно хоч щось там десь може зробити. Тому що на той день Трамп не заключив жодної угоди. Так само, як і ця так звана угода з Європейським Союзом, це також не є угодою, це не торгівельні угоди, це не те, що він обіцяв. Так, це просто рамочна угода о намірах, скажімо так, але це не є торговою угодою. І жодної торгової угоди Трамп ще не заключив, це також треба розуміти. Все, що він попідписував, це такі пісулечки, які не варті нічого, які він сам називає собі угодою. Так ось, все це було зроблено для того, щоб врятувати Трампа. Ми з вами знаємо про той зараз шум, який йде з цими файлами Епштейна. Трампа там зараз рвуть на частини. Щоб трошечки відволікти від Епштейна, від всіх його провалів, тому що жодної угоди немає. Європа погодилася, але Європа зробила так, що зараз Трамп потрапив взагалі в таку позицію, з якої йому виповзти буде дуже-дуже важко. Перше, давайте з вами згадаємо, що там було підписано, на що Трамп давив. Це те, що Європа буде купувати у Сполучених Штатів Америки Палива, так, енергію буде купувати, нафту та скраплений газ на 700 там чи скількось там 600 чи 700 мільярдів. Окей, це 700 мільярдів. Класно, але Європа давно шукає, як їй замінити російські енергоресурси, так? І Європа просто не могла знайти, де купити їй енергоресурсів в такій кількості, по такій ціні, по якій вона покупала у Раші. Тобто <laughs> зараз Європа нагнула Америку, прогнула Сполучені Штати Америки, заставила Америку постачати їй енергоресурси по таким цінам, по яким вона купувала у Європи. Це ж зрозуміло, так, що для Америки невигідно взагалі. Це перше. І друге, там же економісти порахували, просто сіли і порахували, це ж цифри, так, вони рахуються, легко рахуються людьми, які вміють рахувати. І ось вони порахували, що у Америки тупо немає стільки енергоресурсів. Якщо почитати, що цей рудий придурок підписав з японцями, так, з Японією, скільки він туди буде збиратися продавати своїх енергоресурсів, і порахувати, скільки він підписав угоду з Європейським Союзом, то це на 30%, на третину, уявіть собі, на 30% перевищує реальні спроможності Сполучених Штатів Америки добувати і продавати енергоресурси. Тобто зараз його розтягнуть на шпагаті, він дав згоду продавати, не згоду дав, так, а він сказав, да, ми продамо настільки-то туди, настільки-то туди. І якщо він цього не зможе зробити, то там Америку закидають штрафами зараз, і <laughs> буде він бідний і блідний, так? Це перше, на що треба звернути увагу. Друге, мільярди доларів на закупівлю американської зброї буде робити Європа. Ну так це ж те, що Європа добивається від нього останні півроки, і від чого він не погоджувався. Так? Європа, в чому була суть вже давним-давно? Європа каже, ми будемо закупати у тебе зброю для України, продавай нам цю зброю. Але ж він не хотів продавати, він впирався, він казав, ні, я буду думати, ніякої зброї Україні, нічого. І тут Європа його дотисла, що він погодився продавати зброю. І навіть вже там розробили схеми, як це буде там робитися, так, через страни НАТО, чи якось там по-іншому. Але і тут Європа натягнула Трампусіка, ну і, звісно, натягнула Сполучені Штати Америки. Хоча для Сполучених Штатів Америки це як для країни це краще, так, звісно. Ну, принаймні, будуть хоч якісь робочі місця там збережуться. Тому що Bloomberg, якщо ви знаєте, Bloomberg вже опублікував, що досить скоро в Сполучених Штатах Америки втратять 500 тисяч робочих місць просто буде втрачено в зв'язку з цією тупою політикою, яку веде Дональд Трамп. Ну, окей, то окреме діло, то окрема бесіда буде, так, стосовно того, що відбувається з роботою. Так ось, Європа зараз натягнула Трампа, щоб він дав зобов'язання, що він зможе покрити всі необхідні енергоресурси для Європи, якщо Європа відмовиться від Раші.
Вони розтягнули Трампа на шпагат і вдули йому і заставили продавати зброю. Це те, що він не хотів робити. Він не хотів цього робити, він упирався до останнього. Але файли Епштейна і та геніальна операція, про яку я вам розповідав раніше. Пам'ятаєте, я вам розповідав, що це не просто так, що скоріше за все, після того, як пішов цей скандал з файлами Епштейна, Трампусіка прижмуть, прижмуть так, що він буде підписувати все, що йому скажуть. І це те, що зараз ми з вами і бачимо. Ну і тепер стосовно інвестицій в американську економіку. Він каже, скільки там 600 мільярдів буде інвестицій, Європа інвестує в американський бізнес, в американську економіку. Ну, якщо подивитися знов-таки те, що сказали європейські комісари, так, то це була ініціатива європейських компаній. Європейські компанії хочуть інвестувати в американський, хотіли інвестувати в американський бізнес. Але там стояли різні препони, які не давали європейцям це робити. І зараз, ну так, це була не ініціатива Трампа, так, це було бажання європейських компаній, приватних європейських компаній. Європейський Союз, як таковий, він не є суб'єктом бізнесу, він не може нічого інвестувати. Інвестувати буде все частний сектор. І зараз в цьому їхній цей договір о намірах, так би мовити, так, там не прописано жодної конкретики, там не прописано ні скільки там нафти, газу, ну немає жодної конкретної цифри. Тобто це договір о намірах, так, треба це розуміти. І ось в цьому договірі о намірах Дональд Трамп якби погодився, що якщо європейці захочуть якісь європейські бізнеси, то вони можуть прийти в Сполучені Штати Америки і на нормальних умовах інвестувати туди до 600 мільярдів доларів. Тож, друзі, зараз ми з вами ще раз чітко бачимо, як цей тако, він і залишається тако. Так, його продавили, його нагнули, йому впірдоліли. Зараз людство вимушено жити з цим чучелом, поки воно є президентом найбільшої економіки, найпотужнішої економіки в світі. Хоча я би не казав би, що зараз вже Сполучені Штати Америки все ще залишаються найпотужнішою економікою. Там зараз все йде просто в тартарари летить. Чомусь мені так кажеться, що Європа зараз вже обходить Сполучені Штати Америки по багатьом показникам. Так, звісно, є певні моменти, які все ще показують, що Америка там залишається лідером в певних моментах. Але мені так здається, що Європа і цивілізований світ досить скоро обгоне Сполучені Штати Америки по всім показникам.
І Дональд Трамп таки попаде в книгу рекордів Гіннеса. Так, друзі, я думаю, що Дональд Трамп попаде в книгу рекорда Гіннеса як людина, яка 7 разів ставала банкрутом. І не просто ставала банкрутом, а як людина, яка умудрилася збанкрутіти <laughs> найбільшу економіку в світі. Те, що, казалось би, збанкрутіти неможливо. Але у Дональда Трампа є досвід банкрутіти такі підприємства, які, на перший погляд, неможливо збанкрутіти. Так, він вже банкрутив казино, він банкрутив отелі, тобто свої бізнеси, які просто не... <laughs> Це треба мати талант збанкрутіти такі бізнеси, так? Ну і зараз він на повному шляху йде до того, щоб збанкрутіти і Сполучені Штати Америки. І так, друзі, знаєте, все більше і більше зараз лунають тут у нас в Канаді такі речі, що Сполучені Штати Америки все ж таки готуються захоплювати Канаду за допомогою армії, якщо Канада все ж таки сама по собі не захоче приєднуватися, так, не піддасться на тиск Трампа, не приповзе до нього на колінах і не скаже: забирай нас в якості 51-го штата. Трамп може надати наказ своїй армії йти захоплювати Канаду. І це вже лунає все частіше і частіше тут у нас в канадських новинах. Тож, друзі, не повезло нам, не повезло Канаді мати йобнутого сусіда, не повезло Україні мати припіждженого сусіда. Ну, що робити? Будемо жити, будемо відбиватися, будемо намагатися перемогти. І знаєте, те, що ми з вами разом, те, що ми підтримуємо один одного, те, що ми боремося так з всіма темними силами, це все дає нам надію. Це все дає нам надію, що ми врешті-решт зможемо побороти всі ці темні сили, зможемо побудувати, підтримувати і будувати класне майбутнє для нас і для наших дітей. І що в майбутньому наші діти будуть залишатися людьми і будуть жити нормальне людське життя, а не виживати, як ці орки росіянські зараз, як зараз ці американські реднеки, які перетворюються і стають все більше і більше схожими на російських орків, так, досить швидко. Тому, друзі, давайте ми з вами і далі будемо залишатися разом, давайте ми з вами і далі будемо підтримувати один одного.
Ще раз хочу подякувати всім, хто підтримує мій канал. Хочу подякувати всім за ваші підписочки на мій канал. Хочу подякувати всім за ваші вподобаєчки і за ваші найкращі коментарі. Отже, друзі, давайте будемо діяти, як завжди. Від вас підписочка, вподобаєчка, коментар. Від мене чесні класні новини. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!